На фасаді десятої гімназії скорботне нагадування про подвиг випускників закладу. Сьогодні додалися імена ще трьох колишніх учнів. Це брати Олег та Сергій Бевзи та Антон Загрійчук. Мати Антона живе спогадами про сина. Каже, захищати Україну – це був його свідомий вибір.
Він пішов на війну за покликом серця. Так як він навчався в Харківській академії, так він прийшов сюди, в рідне місце. Він тут працював. І потім по направленню в Маріуполь вони поїхали на обмін. Вони мінялися. Одні три місяці були, потім другі. І, в общем, війна його застала там. І за весь період часу, скільки він знаходився там, ми ні одного разу не чули від нього, що він пожалувався, що йому там важко, що їм там погано. Він завжди говорив: мамо, тато, рідні, ми вистоїмо, ми захищаємо свою землю і ми скоро будемо вільні вдома. Що цей ворог, він нас просто не зможе забрати у нас нашу рідну землю.
Антон Загрійчук боронив Маріуполь, був одним із захисників Азовсталі. Загинув у квітні двадцять другого року, отримавши тяжке поранення. Йому було двадцять вісім років. Ще два герої, які навчалися у гімназії, двоє рідних братів. Олег та Сергій Бевзи з березня двадцять другого стали на захист батьківщини. Сергій старший воював у складі сто двадцять дев'ятої бригади тероборони та у вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді. Молодший Олег у сімнадцятій танковій. Загинули цьогоріч за різницею в один місяць. другого лютого Олег на Бахмутському напрямку, йому був тридцять один рік, а п'ятого березня тридцятидворічний Сергій прийняв останній бій на Луганщині. Батько героїв Олександр Володимирович звістку про загибель молодшого сина отримав теж перебуваючи у лавах Зе Се У.
Олег у нас погиб. Мне бат- командир батальона сообщил это, он погиб в пять часов утра под Бахмутом в Иванивске. И в девять часов мне со- это сообщил комбат. Ну, соответственно, мы вызвали старшего сына, приехали, написали рапорт, э, ну, я написал рапорт на увольнение, потому что, ну, а так они сами пошли, никто их не, не принуждал, ну, сами ушли. И что младший, что старший. После того, как э, написали рапорта, и пятого, ну, перед пятым марта старшего сына перешел, он буквально неделю пробыл в восемьдесят первой бригаде аэромобильной. Его отправили на ноль, в, по- пошли на ноль, в, под Белогоровкой они стояли. И был бой, и сначала нам сказали, что он пропал без вести, ну а потом уже сообщили, что он погиб. Его две недели не могли найти.
З дві тисячі чотирнадцятого року у Центральному міському районі на фасадах навчальних закладів встановлено вже сто меморіальних дошок. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.